Друзі, ну а ми продовжуємо рубрику AI рішення для вашого бізнесу. І на черзі в нас дуже класний use case, а саме AI в продажах, який я назвав як чисті CRM дані за замовчуванням. В багатьох бізнесів та дуже часто існує така проблема, як брудні дані в CRM. Коли в CRM твориться повний хаос, можливо, не повний, але твориться хаос з даними. Тобто CRM наповнені застарілими даними, неактуальною інформацією, дублікатами, неповними записами. Ось, і це одна з тих проблем, яку ми сьогодні розберемо, та рішення для якої я покажу. А також, окрім цієї проблеми, я хочу вам продемонструвати ще дві, які також є вкрай важливими. Тобто, одна з них – це те, що менеджери втрачають до 30% робочого часу на ручну перевірку та чистку даних. Фактично, це ручна робота, це рутина, яку можна повісити на штучний інтелект, і з якою він буде доволі добре себе проявляти та буде доволі добре цю роботу виконувати. Ось. І друга, точніше, третя проблема – це через неточні дані в нас падає якість прогнозів та ефективність sales-процесів. Відповідно, для кожної з проблем в нас існує рішення з AI. Тобто, при впровадженні AI в конкретний бізнес-процес в нас з'являється можливість, першочергово, це автоматичного збагачення даних, де AI, в свою чергу, буде постійно перевіряти записи в CRM, буде оновлювати контакти, додавати всю необхідну актуальну інформацію про компанію. Це може бути фірмографія, новини або ж якісь контактні деталі. Друге – це виявлення дублікатів. AI, в свою чергу, буде або об'єднувати повторювані записи, або ж очищати CRM від цих дублікатів, тому що, ну, а навіщо нам дублікати? Дійсно. Третій пункт, який я вважаю доволі актуальним та ефективним рішенням, це автоматичне логування активностей. Всі ваші дзвінки з клієнтами, листи, зустрічі будуть автоматично фіксуватись та передаватися до CRM. Та четверте, що є також класним рішенням, це моніторинг стану воронки. AI підсвічує всі угоди, які застрягли, які зависли на 30 плюс днів та запускає повторний контакт. Ну а результат, який принесе це AI рішення, я покажу в своєму наступному відео, тому що в мене закінчився час на запис 3-хвилинного відео.